Так, всім доброго дня. Прийшов мені другий інвертор. Будуть працювати два в парі. Зараз дивимося. Ну, я вже відкрив, там глянув з поверхнево, це він і є, той, що, той, що я замовляв. Так, що ми маємо? В комплекті провода. Це від лімітера до інвертора з'єднується. Далі датчик струму. Так, десь тут має бути якесь маркування на ньому. Щось. А, є от. Так, точно такий самий, як і минулого разу був. Так, далі сам інвертор. Трошки незручно однією рукою діставати. Так, поки що відкладемо. Так, і лімітер. Так, лімітер запакований в плівці і в цьому. Ну, такий же самий, точнісінько, як і, як і той, що в мене встановлений в щитку. Так, це точно такий самий. Там нема нічого цікавого, там, щоб його розглядати. Так, беремо, дивимося сам інвертор. Так, що ми маємо? Так, все, ну, начебто такий самий. Так, заглянемо через решітку, що там. Ну, болтів не напхано, піску не насипано. Наче все непогано. Вся, вся комплектація точно ідентична до того, що в мене вже встановлений. Так, аж цікаво його підключити, але для того, щоб підключити, ще потрібно два конектора для сонячного кабеля. Так, тисяча двісті ват. сто двадцять сто вісімдесят максимально. Я не знаю, чому я не пишу сто двадцять сто вісімдесят. Діапазон роботи ем пе пе те від дев'яноста до ста тридцяти п'яти. сто вісімдесят – це максимальна напруга відкритого кола без навантаження. Пишу не сто двадцять сто вісімдесят. Ну і якщо в батарейному режимі, то дев'яносто шість вольтова батарея підключатися. Вихід сто вісімдесят двісті шістдесят, ну стандартний наш. Так, ну хоч все, все ідентично. Тому що в мене є такий от радіатор досить непоганий, сантиметра на два з половиною на всю задню стінку. Плюс додатково ще по боках. Ну, тут по боках невеличкий, але все-таки він є. Ну, весь корпус також алюмінієвий, чи там з якогось алюмінієвого сплаву. То досить такий важкенький. Так, а ну-ка дивимося. От такий самий. Трошки відтінок якийсь начебто інакший. Цей світліший.
Але так все те саме, підключення все те саме, розміри однакові. Все як має бути. Так, зараз йому е, кріплення зроблю. Поряд біля цього поставимо його. І будемо пробувати підключати. Я, в принципі, попробую підключити замість цього, щоб перевірити, чи він працює. А далі е, це, замовлю ще два конектора. Ці ем сі чотири, ці що для сонячного кабеля. І підключу тоді так, як положено. Ну, тут вже сюди заведено на автомати постійного струму, там ще тут раніше, ну, пізніше тут запобіжники поставлені і грозозахист. Але поки що тільки через автомати. Сюди воно вже все заведено, тут провода лишилось тільки підключити, але біля самих панелей там трохи це, коротше, треба кілька метрів кабеля сонячного або ну, там чи пе ве три візьму, бо пе ве три є, колись поміняю на сонячний. І два конектора треба. Не хочу різати там, паяти, то трохи неправильно. Краще підключити так, як потрібно. Так, зараз кілька хвилин я підключу. Подивимося, як він, чи він працює, все нормально, щоб було. Так, а ну подивимося, що це там зараз. Так, що ми бачимо вже менше ніж за місяць, там дуже похмурих днів, там практично більшість буде похмуре, або туман. Там вже є майже сто кіловат. Так, зараз що у нас споживання тисяча шістсот. Ух ти, щось таке якесь скакнуло. Ну, хоч один і шість, один і сім кіловата. Практично половину перекриває сонце. Вже зараз десь третя година дня, вже трохи воно сонце відходить в сторону, вже не, не так активно світить на сонячній панелі. Десь в районі першої години там максимально тисяча двісті ват стабільненько. Навіть деколи перевищення якесь є, там тисяча двісті десять, і він тоді в чомусь захист йде. Як виявляється, тут він трошки, в нього ем пе пе тешник, трошки туповатий. Він замість того, щоб обмежувати потужність, він просто бере, виключається і запускається заново. Поки трошки сонце не приховається, поки він не заспокоїться, або поки навантаження не зняти. Щось я думав, був все від напруги залежить, можливо, напруга занадто висока чи ще щось. Ні, напруга не при чому. Зменшуємо споживання, і тоді він працює, там напруга з панелі приходить там сто сорок — сто сорок п'ять вольт йому, там під сто п'ятдесят, і він собі спокійненько працює. А справа дійсно в тому, що у потужності, тобто перевищення. Е, В нього по, по номіналу повинно бути один і три кіловата панелей, ну, допускається. Сам він один і два кіловата, і плюс там ка ка де, це все, типу, втрати певні будуть. один і три кіловата панель допускається. А в мене панелей тисяча триста тридцять п'ять ват, трошечки потужніше, ніж це. Я, в принципі, враховував, що там тут якісь втрати на кабелі, і це. І мені якраз один і три все дойде. Але, як виявляється, панелі видають навіть трохи більше номіналу. Зараз трохи погода холодна і сонце гарно світить, панелі видають більше номіналу, і він приходить трохи в захист. Але я вже знайшов, як це лікується. Там є регулятор, який, ну не регулятор, точніше, а там підстроєчний резистор, який можна підкоригувати трошки, ну, показники, ну, обманути, по суті, його, щоб він не виходив за межі тисяча двісті ват. Там запас зайвий там тридцять п'ять ват, я думаю, що при його там один і три кіловата, тих тридцять п'ять ват, вони там нічого страшного йому не зроблять, точно не спалять його. То можна сміливо там підкоригувати там чуть-чуть. І, в принципі, так і зроблю. Але поки що зараз подивлюся, як працює цей другий інвертор. Чи, чи, чи він однаково, чи ні там. І далі будемо думати, як його підкоригувати. Можливо, прийдеться навіть оба коригувати, щоб вони ж виходять ідентичні, типу так само і панелі е, також, ну, однаково, що там, що там, по тисяча триста тридцять п'ять ват. То, в принципі, якщо у цього є така помилка, то і в того також буде. Тому прийдеться їх коригувати оба, і тоді на лімітері там, в принципі, також можна виставити е, коефіцієнт е, компенсації, якось так воно називається. Коротше, там від е, вісімдесят з чимось відсотків до дев'яносто дев'яти відсотків е, виставляється. Типу, що там, наприклад, виставити дев'яносто дев'ять відсотків, це означає, що дев'яносто дев'ять відсотків споживання цього перекриває від сонцем. Типу, що все одно з мережі там один відсоток споживається для того, щоб там лічильник в другу сторону не крутити. В принципі, в другу сторону не крутиться, він порахує все за меніше, той лічильник, але ну, такі вимоги. Так, зараз кілька секунд. Ну, я підключу, нажму на паузу, підключу, тоді подивимося. Так, все, я його підключив. Ну, для вас це секунда, я там пару хвилин погрався. Так, фаза нуль, земля, плюс-мінус, все правильно. Значить, що, вмикаємо? Вмикаємо інвертор. Так, о, працює, вже добре. Так. Ну, все, все точно так само, як і на цьому, що був інвертор. Так, тепер залишилося, подаємо напругу з панелів. Так, запускається сто сорок сім вольт, бачимо зараз. Так, запрацював. сімсот, вісімсот ватт.
Ну, коротше, перші, перші вати пішли в мережу. Так, зробимо зараз споживання тисяча шістсот, тисяча сімсот. Половину перекриває, навіть трошки менше. Зараз якби вже було підключені панель там на, на, на іншому кінці, то вже в принципі можна було би, лічильник майже би зупинився, але поки що не, не підключені. Так, ну і самий цікавий для мене момент. О! Дуже бісять мене ці плівки, коли їх, вони залишені, типу, і зачухані потім і так далі. Так, в принципі, працює собі холодний, холодний, нічого, дим не йде. Дим не йде і дуже добре. Так, якось отак вони будуть розміщені. Між ними там залишу проміжок, щоб там повітря проходило, щоб гарно охолоджувалось. І там виведу так само, як і тут, виведу провода. Там вони вже всередині в коробі є. Е, все, просто типу, залишилося їх під, вивести і підключити до інвертора. Так, все працює. Ще трошки хвилювався, там десь воно місяць, навіть більше, ніж місяць посилка йшла з Китаю, не пам'ятаю вже точно коли е, замовив, ну, якщо не помиляюся, або на в кінці вересня, десь в середині. Коротше, більше місяця посилка йшла. Трошки, так як завжди хвилююся, там вдруг не прийде, а вдруг там щось не робоче, але, слава Богу, все працює. Все таке, як, як має бути. Не знаю, там подивитися прошивку, яка у нього. Так, де її подивитися? Здається, що ні. Тут. А, ні, це тестування. Не знаю для чого воно, звичайно, там чисто покаже напругу, покаже струм і потужність і так далі. Це нічого цікавого. Вентилятор тестується зразу ж. Чим його зупинимо. Здається, отут. Так, оце тут у нас прошивка. Так. Не пам'ятаю, що в того було. Здається, те саме, ну, коротше, колись подивимося. Ну, взагалі вони однакові, там тільки єдине, що, що в них різниця є в цьому. Трошки відтінок інший.
Так, все, нехай працює, не будемо йому заважати. Диму нема, запаху нема, вже й добре. До речі, в тому попередньому, там, коли перших пару днів напрацював, такий трошки запах, ну, видно, якісь там китайські мухи звідти вигорали, <laughs> випаровувались. А в цьому ніякого запаху немає, в принципі, цієї китайської пластмаси. Так, всім дякую за увагу, бо дуже багато говорю зайвого і, і не по темі, не цікавого. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, бажано поставити лайки. Гарного дня.